Як зміниться формат особистих відносин на найближчі 15 років? Так, я зараз буду говорити про вплив не тільки ери Водолія, яку ми вже 3 роки відчуваємо, як тенденцію до дуже нових правил у відносинах. Я також буду говорити про те, що зараз зміниться через, звичайно, найважливішу подію, першу і вагому в 26-му році. Це те, що Нептун в Овні. І він тепер має довгий цикл, це планета повільна, і ось вона рухається, започатковуючи нові правила поведінки та комунікації. Нептун – соціальна планета, вона впливає на тенденції, на маси, і одразу на своєму початку цього нового циклу, а з Овна починається завжди новий цикл, нова стратегія і в поведінці людей, і в комунікації, ну і, звичайно, у стосунках. Вона саме на початку цього циклу з'єднується з Сатурном, тобто це доволі рідкісне явище, і ми навіть не знаємо, як воно може відобразитися детально, тому що зазвичай воно настільки рідкісне, що не вистачає нашої ось пам'яті історичної, тому що астрологія базується на попередньому досвіді. Тож такого ж самого з'єднання у Овні ще не було. І за наше життя, що ми можемо десь в архівах знайти якісь події. І тут цікаво, що з'єднання іде Сатурна, який теж стартує новий зодіакальний цикл, тому що з Овна починається зодіакальне коло, тобто це, власне, започаткування нових правил, нових законів, нових реформ. І з'єднання йде з Нептуном. А Нептун – це те, що соціально впливає разом з Сатурном не тільки на впровадження трендів, тенденцій, а також на запуск нового механізму на довготривалий період. Тобто вони двоє, дві планети зараз підсилюють певну енергію. В еру Водолія нас очікувала свобода у стосунках, легкі стосунки, доволі такі егоїстичні, сконцентровані на собі. Саме через це жінки відчули в собі більше такої волі, сили, більш стали свободолюбиві, більше людей в цілому, і чоловіки також, вибирають холостяцький спосіб життя або партнерів інтуїтивно. Тих, які зручні, потрібні, на однаковому вайбі, на однаковому рівні соціальному і можуть певний період провести з вами, підсилюючи одне одного в парі. Що ж буде додавати Нептун зараз, перейшовши в Овна? Попередні 15 років, давайте просто порівняємо, Нептун був у Рибах. Він дуже часто сприяв стосункам, які затуманені, стосункам, які не мають чітких граней, стосунках, в яких дуже не прийнято говорити відверто. Це ера маніпуляцій у відносинах була. І ті пари, союзи, які ось трималися весь цей час, зараз просто розпадалися останній рік, і цей рік буде їм дуже непростий. Тому що ці союзи, вони були, власне, тим періодом, коли ми почали вперше чути, що є якийсь аб'юз, маніпуляції, тиранія у відносинах, і це вскривалось, це мало певне формулювання і якось називалось.
Так ось, власне, ось ці назви всі про аб'юз, про нарцисів, так, про ось таких, про людей, які дуже певними впливовими якимись маніпуляціями, схемами взаємодіяли у парі. Це був ось такий період. І зараз, ура, бо він завершується і вже буде не в тренді і не цікаво розмовляти про попередні типажі стосунків. Коли була взаємозалежність, тому що Нептун давав, по-перше, не бачити правду. По-друге, вестись на маніпуляції. З іншої сторони, іншій стороні партнерів давав силу впливати на думку, на волю людей, маніпулювати емоційністю, емпатичністю та взагалі, знаєте, як таку шантажну схему стосунків. Ті стосунки, які, ось якщо ви та людина, в якої 15-річний, 14-річний, 12-річний період стосунків зараз завершується, то ви чітко розумієте, про що я. Просто залиште плюсик в коментарях, навіть можете не розповідати ваші історії, вони і так зрозумілі, що, скоріш за все, хтось один у вас в парі підсвідомо, можливо, але здогадується і свідомо, мав вплив маніпулятивний на іншого. Таку шантажну схему «ти від мене залежний». Це ера була, період взаємозалежних відносин, які на емоціях, на прив'язаності, не завжди здоровій, доволі довго могли проіснувати разом. Зараз ці союзи не будуть мати сили, тому знову ми будемо очікувати 26-й рік, різкий розпад таких довготривалих союзів. Що стосується ж тепер нового, так? Ось Нептун в Овні, який він там? <laughs> Овен, енергія, імпульс, швидкість, будуть різкі рішення. Будуть рішення ще більш егоїстичні і якраз підкріплювати тенденцію ери Водолія, тобто побудовані на свободі, на своєму власному его, на тому, що я хочу. Будуть не просто різкі розпади пар, будуть і формування швидкі пар. Тобто від зустрічання до офіційного оформлення буде дуже короткий термін. Але, знову ж таки, шлюби, які будуть офіційно і справді сформовуватися, та й просто союзи партнерські, вони будуть дуже різко ставати серйозними, але й дуже швидко можуть згасати. Крім цього, якщо на законодавчому рівні це точно впровадження певних нових законів та правил, конкретно в 26-му році, які будуть аж на 15-річний найближчий цикл формувати нову концепцію відносин. Тобто легалізувати якийсь вид стосунків або формувати новий певний партнерський союз. Тобто затвердження, усі ці закони, які довго десь зараз зависають, цього року врешті будуть прийняті ті, що говорять про одностатеві шлюби, про якісь партнерські союзи, там співмешканці, які можуть бути різних, взагалі з різними цілями, так? Все це буде зараз оформлюватися документально. І, власне, дуже багато законів буде побудовано на тому, скільки, в який термін і як будуть певні легалізуватися об'єднання людей, а також співмешканство, як буде називатися, який мати формат. Але не занурюючись в це, як ми це відчуємо на стосунках, будуть спалахувати яскраві романи.
в яких на коротший термін значно може дійсно бути певна така рожева плівка або рожеві окуляри на стосунки, але вони будуть дуже імпульсно рухатись вперед. Тобто будуть розвиватися швидка комунікація, знайомство, розвиток подій, оформлення або якесь рішення в стосунках, якось називатися ці стосунки можуть вже, неважливо, чи це офіційний шлюб, чи просто ми разом, але дуже швидко будуть ці фази проходити. І цікаво, що тут уже на маніпуляціях вже просто неможливо. Але ця ера дуже з користю і своєю вигодою. Тому стосунки будуть будуватися на вигоді. Якщо мені вигідний партнер, якщо партнеру вигідний я, то от така комунікація, таке зарахування цієї вигоди буде основною мотивацією заходити у відносини. Грубо кажучи, імпульс і на спільних інтересах, що мені вигідно робити бізнес з цим партнером, мені вигідно кудись разом вкластися в проект, поїхати кудись, або я маю таку якусь об'єднуючу історію, щось таке, що захоплює нас двох. Нас може це захопити разом, і це може перетворитися в союз. Часто це службові романи, це романи без цензури, це романи без того, аби враховувати інтереси інших людей. І це, на жаль, дуже багато зрад, але чисто з егоїстичних цілей. Тобто, коли раніше люди могли замислюватися над тим, які наслідки будуть у зайнятого партнера в сім'ї, коли з ним заводять стосунки, то зараз все це виходить на 25-й план і не враховується, тому що егоїстичні цілі будуть першочерговими. Та що добре, що люди будуть об'єднуватися навіть в такі короткострокові союзи, але це буде об'єднання людей, при тому, що ера Водолія на значно довший термін задає тенденцію свободолюбивості, тобто без певних обмежень і давки. Найважливіше, що тут спільні ресурси – це єдина обмежуюча тема, яка може пролонгувати такі стосунки. Тому якщо з кимось ви зараз знайомитесь, заходите в якусь нову фазу, новий формат відносин, знайте, що якщо вас не об'єднує спільний бізнес, спільні ресурси, спільні справи, наприклад, навіть спорт, спільне захоплення чи хобі, або ви не маєте якихось ресурсів, які є спільними, навряд чи цей союз може бути довгим. Тож знаходьте ці точки, з якими ви можете пересікатися і, власне, поєднувати ту жагу, запал. Щось таке, що вас дуже сильно амбітно захоплює, окрім захоплення власного. Також це період дуже сексуальних таких історій, коли ти прикормлюєшся до когось через сексуальну тему, тобто дуже гарно розвивається ця тема, але знову ж таки вона, як гормональна будь-яка історія, має свій пік, кульмінацію та спад.
І теж недовготривала. Якщо хочеться вибудувати новий формат відносин більш довготривалим, спільні інтереси, спільні ресурси і відповідного рівня собі людину для об'єднання. Тобто великий розрив в соціальній дистанції, фінансовій, а взагалі колі спілкування лише прискорить швидкість запалу, а також згасання вашої іскри. Що у вас зараз там в особистому житті? Якщо попередня аб'юзивна історія вас торкнулась, чекаю просто на плюсик в коментарях. Зберемо статистику. Залишайте свій лайк і підписуйтесь обов'язково.